Спочатку примусово нав'язати російський паспорт шантажем, погрозами, без вибору, а потім використовувати його як повідець. Така класика репресій в Криму та інших тимчасово окупованих українських територіях. Змусити взяти російське громадянство, а потім погрожувати забрати його за сфабрикованою Ф С Б причиною, приміром, критику окупаційної влади у соцмережах. А що означає людина без громадянства на тимчасово окупованій території? Юридично статус іноземця та відсутність прав у себе вдома, а по факту заслання у віддалені регіони Росії, у спеціальні центри тимчасового утримання іноземних громадян на роки, по суті, пастка. Аж раптом у Держдумі вирішують заборонити позбавляти кримчан російського громадянства. Чому? Через страх. Бо якщо почати масово позбавляти паспортів, зламається головний міф – усі хотіли в Росію. А цього Кремль допустити не може. Ви дивитесь проєкт «Про Крим», я Світлана Стеценко, і у цьому відео розбираємо, як Росія маніпулює громадянством на тимчасово окупованих територіях і як використовує нав'язані паспорти задля тиску. Цього липня Держдума Р Ф заборонила позбавляти російського громадянства мешканців окупованих територій України, зокрема і Криму. Мова про поправку до закону про позбавлення набутого громадянства. Тепер вона не поширюється на мешканців Криму та інших окупованих територій України. Цю поправку додали до закону, який сімнадцятого липня розширив перелік підстав для позбавлення громадянства за вчинення тяжких злочинів. Тепер у списку близько вісімдесяти позицій, у тому числі вбивство, педофілія, зґвалтування, виправдання тероризму, співпраця з іноземними державами, пропаганда нацизму тощо. Також громадянство можуть позбавляти за будь-який злочин, скоєний з екстремістським мотивом або з метою виправдання тероризму чи диверсій. Однак окремо прописали виняток для жителів українських окупованих територій. Їх не можна буде позбавляти російського громадянства, навіть якщо вони вчинили злочини, які підпадають під дію нового переліку.
Для росіян це також дуже вагомий інструмент зовнішньої політики, геополітики. Вони налаштовані зберегти ці території під російським контролем назавжди. А уявіть, тут один за одним потрібно позбавляти мешканців окупованих територій російського громадянства, бо ж дивіться, вісімдесят складів злочинів, і вони всі як один. То дискредитація Збройних сил, то люди не хочуть іти служити, бо це воєнний злочин, примусова мобілізація. Вони розуміють, що це повністю руйнує їхню стратегію анексії цих територій і збереження їх під власним контролем на досить довгий час.
Нагадаю, у перші роки після окупації Криму Росія заявила, що дев'яносто п'ять відсотків кримчан отримали російське громадянство автоматично. Але це було ніщо інше, як нав'язане громадянство, коли окупанти виписували паспорти усім кримчанам, зареєстрованим на півострові. Тобто людям не давали можливості відмовитися від російського паспорта, а просто вносили їхні дані до своїх баз без згоди. Багато кримчан дійсно отримали російський паспорт, при цьому зберігаючи український. Ті, хто відмовлявся від російського паспорта, стикалися з обмеженнями, зокрема припиненням виплат пенсій, відмовою у наданні медичної допомоги, дітей не можна було віддавати до школи або садочка. А якщо дитина не вчиться у школі, то приходять соціальні служби і можуть позбавити батьківських прав, а саму дитину забрати в інтернат. Перелік методів тиску на тих, хто відмовлявся брати російський паспорт, довгий і з роками збільшувався. Періодично окупанти проводили масові перевірки документів на ринках, на будівництвах, у віддалених селах і районах Криму. Вже після повномасштабного вторгнення в Україну, коли Росія вкотре показала свою жорстокість усьому світові, критика окупаційної влади в Криму зросла, спротив посилився, а отже посилився й контроль над окупованими територіями з боку Росії.
Ми маємо розуміти, що на окупованих територіях, включно з окупованим Кримським півостровом та територіями Донеччини і Луганщини, окупованими до дві тисячі двадцять другого року, зберігається значна частина населення, яка зберігає цю українську ідентичність і яка чинить спротив державі-агресору.
Тиск через громадянство на кримчан та жителів інших окупованих територій після двадцять другого року посилювався поступово. Влітку двадцять другого Путін підписав указ, яким спростив отримання громадянства для мешканців окупованих територій. Згодом, у квітні двадцять третього, Путін підписав указ щодо українців, які не бажають отримувати російське громадянство. Згідно з документом, люди без громадянства вважаються іноземцями. Відтак їх можуть депортувати, якщо вони, цитую, створюватимуть загрозу національній безпеці Росії. Паралельно із цим Рада Федерації Р Ф схвалила закон про громадянство. Документ передбачав позбавлення набутого паспорта за низку злочинів, зокрема за дискредитацію Збройних сил Р Ф, дезертирство, заклики до порушення територіальної цілісності Росії та екстремізм.
Без цього громадянства, нам добре відомо, на окупованих територіях вижити неможливо. Тобто ти або маєш виїхати, або ти маєш взяти російський паспорт, а виходячи з тих умов, які на сьогодні цими змінами до законодавства Російська Федерація створила, Тобто ти ще й маєш погодитися на всю ту злочинну політику Російської Федерації, бо інакше тебе все одно депортують, вишлють або посадять до російської в'язниці на довгі десятиліття, як це вони роблять на сьогодні із справами про державну зраду або про тероризм та екстремізм.
І це все ніщо інше, як намагання зробити умови перебування на окупованих територіях жорсткішими, заради того, щоб підкорити місцеве населення і приглушити спротив. Влітку двадцять четвертого року Держдума ухвалила законопроєкт щодо військового обліку, який дозволяє позбавляти набутого громадянства, якщо нові громадяни не стали на військовий облік. Нова норма зобов'язувала стати на облік у військкоматі протягом двох тижнів після отримання паспорта Р Ф. Пізніше російські суди публічно почали позбавляти набутого громадянства через відмову воювати проти України. Лише у жовтні двадцять четвертого року російські ЗМІ заявляли про десятки громадян, у яких відібрали паспорт Р Ф. Щоправда, усі ці випадки стосувалися різних російських регіонів. Тобто це були люди, які колись добровільно стали росіянами за паспортом, добровільно отримували документи, їх не окуповували і не примушували. Наприклад, у Хабаровському краї поліція через суд позбавила громадянства трьох росіян, які не стали на військовий облік. У місцевому ем ве ес заявили, що таке відбувається вперше на Далекому Сході. Чоловіків зобов'язали залишити Росію. Ще набутого громадянства позбавили двох жителів Москви. Їм також наказали залишити країну. У Челябінську після рейду позбавили громадянства чотирьох натуралізованих росіян. Красноярське ем ве ес через суд позбавило громадянства за відмову йти до армії місцевого лікаря-реаніматолога, який добровільно отримав це громадянство у дві тисячі вісімнадцятому році. Загалом за весь двадцять четвертий рік російського громадянства позбавили близько тисячі вісімсот людей. Із них через відмову від мобілізації до армії Росії лише сімдесят один.
Судячи по тій невеликій кількості випадків і зважаючи на те, скільки насправді громадян Російської Федерації ухиляються від військової служби, ми це можемо побачити із відкритих джерел, то цифри є явно неспівставними, сімдесят один – це замало. І таким чином ми розуміємо, що, знову ж таки, для когось ця норма застосовується, для когось ця норма не застосовується. Як це відбувається, ми не можемо прослідкувати логіку. Це величезний е, маніпулятивний механізм, який дозволить чинити репресії проти нелояльних мешканців, в тому числі з окупованих територій.
Тобто оці випадки позбавляння громадянства Росія, ймовірно, застосовувала саме задля гучних заголовків, задля публічності, а відтак і залякування цивільних на окупованих територіях України. Мовляв, відмовляйтеся від служіння російській армії, заберемо документи. А для жителів окупованого Криму та інших окупованих територій це практично пастка.
Бо тоді людина вважається іноземцем без документів у себе вдома. І це прямий шлях до депортації. Проте кримчан та жителів інших тимчасово окупованих українських територій Росія депортує не до України. Їх затримують і поміщають до спеціального центру утримання іноземних громадян.
Найближчі такі центри, вони знаходяться на території Російської Федерації. Далі, якщо ця дитин, ця особа має дитину, то цю дитину спеціально відправляють у транзитивний притулок. Якщо це буде тільки одна особа, наприклад, чоловік, який е, там е, був позбавлений громадянства за рішенням Еф Ес Бе, а його дружина, діти, вони залишаються громадянами Ер Еф, мова йде про розлучення родини, коли е, він більше ніколи не зможе зустрітися з членами своєї сім'ї в себе вдома.
Тобто, фактично, без російського паспорту людина опиняється в середовищі ще більшого безправ'я, аніж з тим російським паспортом. І в таких умовах, по цих тимчасових центрах для іноземних громадян, людину можуть утримувати роками, а згодом, за рішенням російського суду, відправлять відбувати покарання в російську колонію за пришиту Ф С Б кримінальну справу. Тому єдиний вихід, наголошують правозахисники та юристи, виїжджати у напрямку підконтрольних Україні територій.
Щонайменше, що стосується родин із дітьми, на сьогодні українські органи влади надають максимальну допомогу та сприяння щодо виїзду із територій, окупованих росіянами. Ви можете звертатися і до Уповноваженого Верховної Ради України з прав людини в контексті окупованого Кримського півострова, до представництва президента України в Автономній Республіці Крим та місті Севастополю. Самі е, наші українці, яким вдалося вирватися, вони характеризують цю ситуацію так: якщо ти мовчиш, нічого не говориш, ніяк публічно не критикуєш росіян і, звісно ж річ, маєш цей російський паспортний документ, тебе ніхто не чіпатиме, до тебе ніхто не буде прискіпуватися, ти будеш там далі проживати. Але що це за життя таке? Тобто ці люди все одно ухвалили рішення покинути ту клітку, тому що е, немає жодної гарантії того, що навіть мовчання твоє не призведе до сфабрикованого кримінального провадження.
Тут також варто додати, що з точки зору міжнародного права оці маніпуляції з громадянством теж можуть трактуватися як серйозний злочин проти людяності. Подібне вже стало підставою для ордерів на арешт Путіна і Львової-Білової у справі про депортацію дітей, коли російське громадянство дітям давали, щоб потім їх не повертати в Україну.
І хоча окремої справи саме за примусове роздавання паспортів поки немає, така політика Росії – частина цілого ланцюга воєнних злочинів, бо змінювати громадянський статус людей на окупованій території заборонено міжнародним правом. Ба більше, Україна не перша країна, до якої вторгається Росія і робить подібне. Громадянство як інструмент Р Ф використовувала ще задовго до дві тисячі чотирнадцятого року.
Ця політика тестувалася на інших територіях, де Російська Федерація була присутня як держава-агресор. Ми говоримо і про Молдову, так звану Придністровську Молдавську Республіку. Ми говоримо і про випадки маніпулювання російським громадянством під час чеченських воєн. Ми говоримо про російську паспортизацію на територіях, на окупованих територіях Грузії, в Осетії та Абхазії. І таким чином маємо розуміти, що це вже було, на це не було адекватної реакції, це все досягнуло величезних критичних масштабів, що стосується окупованих територій України.
Саме тому вкрай важливо висвітлювати воєнні злочини Росії, говорити про Крим та інші окуповані українські території з міжнародними партнерами. А як можете допомогти ви? Поширте це відео друзям, щоб більше людей його побачили. А ще нагадаю, що у нашому проєкті про Крим ми вже розповідали, як Росія депортує українських дітей, як посилює переслідування жінок на півострові, про те, як кримчани живуть в умовах дефіциту прісної води, про те, як окупанти відновлюють радянські військові бункери на півострові. Про що б ще ви хотіли побачити відео, напишіть у коментарі, ми їх читаємо. І дякую, що дивились.